Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка і ви на моєму YouTube каналі. Я та сама персональна стилістка, яка проводить шопінги своїм клієнтам, в тому числі і в секонд-хендах, тобто ми поєднуємо шопінг в українських міжнародних брендах і за бажанням клієнта ходимо в секонд-хенди. Тому я обожнюю цю тему, я одна з перших, хто почала це робити, і я вважаю, що в секонді насправді можна знайти дуже класні позиції, якщо у вас особливо обмежений бюджет, можна знайти класні, якісні речі, і найголовніше, це будуть унікальні речі, яких більше не буде ні в кого. В цьому відео я хочу поділитися з вами своїми найкращими знахідками з секонда. Покажу вам, що мені удалося купити. Я буду безмежно рада вашим лайкам, коментарям, підпискам. Для мене це дуже-дуже важливо. Ну що ж, я обожнюю вінтажні речі, я обожнюю ретро-стиль, і він дуже часто спостерігається в моїх образах. До речі, в своєму інстаграмі я частіше публікую свої образи, тому якщо вам цікава тема стилю, стильних повсякденних образів, небанальних образів, переходьте і надихайтеся. Я думаю, ви там багато чого корисного і цікавого для себе знайдете. Так от, я обожнюю всякі такі штучки, і я не скажу, що я супер часто ходжу по секондам, але час від часу я туди заходжу, щоб знайти щось цікаве для себе. Я переконана, що в наш час для того, щоб виглядати класно, для того, щоб виглядати стильно, не обов'язково мати необмежений бюджет, купувати дорогі люксові бренди. Можна одягатись класно, унікально, і е, в бюджетних сегментах це може бути middle сегмент, мас-маркет і секонди. Головне розуміти і знати, який одяг вам потрібен, що ви хочете купити, е, як ви хочете виглядати, що ви хочете транслювати. Тому е, стиль не дорівнює дорого, стиль не дорівнює всі гроші світу. Це той меседж, який я хочу донести якомога більшій е, кількості жінок, <laughs> чоловіків також, з чоловіками я теж працюю, тому що насправді дуже часто зустрічаю такий стереотип, що та оновити гардероб це, це дуже багато, це дуже дорого. Насправді, якщо у вас є необмежений бюджет на гардероб, звичайно, ви можете швидше оновити свій гардероб, швидше створити свій стиль. Якщо у вас бюджет обмежений, це не е, вирок, ви все одно можете побудувати класний стильний гардероб, тільки вам для цього знадобиться трохи більше часу, тому що в мас-маркеті так само можна знайти речі класної якості, в секонді можна знайти речі класної якості. Класні речі, як я кажу, перлини можна знайти скрізь, головне знати і розуміти, як їх шукати. Ну а я хочу нарешті показати вам, що ж мені вдалося придбати в секонд-хенді та в вінтажних магазинах. І почну я з прикрас. Я та сама стилістка, я та сама людина, яка обожнює прикраси. Прикраси є в усіх моїх образах, і я не уявляю своє життя без прикрас.
І є в інстаграмі магазин, я його тут відмічу, де продаються різні вінтажні речі, ми ще про нього поговоримо сьогодні. І там мені вдалося придбати ось такі прикраси, це каблучка і браслет. Зараз я вам ближче покажу. А, ось так виглядає каблучка, а, ось вона. Я, до речі, ношу їх в парі, мені дуже подобається, мені дуже гарно. І також мені вдалося там знайти ось такий браслет. Він а, довго застібається, якщо я зможу це зробити, я це зроблю. Якщо ні, то просто покажу вам, мені дуже подобається. І, до речі, дуже якісна річ. А, я його дуже часто носила, він просто в ідеальному стані. Наступна річ, яку я також придбала в цьому інстаграм-магазині, це моя просто естетична насолода. Зараз вам її покажу. Ось така сумочка у вінтажному стилі. Вона всередині тут червона, як ви можете бачити. І це дуже красиво, в неї дуже красива фурнітура. Покажу тут, як вже я її стилізувала. Це просто моя любовна любов. Да, вона не вмістка, да, вона не суперзручна, але це, знаєте, така річ, яка просто приносить естетичну насолоду, коли ти до неї торкаєшся, коли ти її береш з собою. Ну, погодьтесь, що вона дуже красива. Далі давайте поговоримо про піджаки та жакети, які мені вдалося вихопити в секонді. Їх буде багато. І про кожен з них я можу дуже багато розповідати. І давайте почнемо з моєї останньої знахідки, з мого фаворита. Я просто в захваті від цього піджака. Реально урвала. Подивіться, який він красивий. Сподіваюсь, що вам видно. Дуже давно хотіла собі саме червоний піджак, такий, знаєте, оверсайз, структурний. Я дивилась навіть на піджаки українських брендів і е, вже думала придбати, тому що ну, він мені, правда, дуже потрібен. І тут я рандомно заходжу в секонд і бачу цю красу. Ну, він дуже красивий. А, не дивлячись на те, що дуже різко потепліло, але я все одно його ношу, тому що мені він дуже подобається. Ось так він виглядає на мені, він такий трохи об'ємний. А, а вже ж я покажу, які я образи вже з ним складала. Він збирає купу компліментів. Просто вау. На ньому, до речі, були плями, але в хімчистці мені все вивели. І да, коли я купую піджаки в секонд-хенді, я їх одразу відношу в хімчистку, щоб прибрати ось цей неприємний запах, і хімчистка з цим завжди справляється. Але я також виявила дві плями і просто Мені дуже пощастило, що їх вивели, і він просто в ідеальному стані. Він, знаєте, такий щільний, його можна навіть як пальто носити. А, ну, коли ще буде тепло там восени, супер знахідка, просто моя любов, не хочу його знімати. Наступний жакет я також знайшла в секонді. Я тут міняла підклад, тому що він виглядав не дуже естетично, але в ательє мені все це зробили. Це якийсь британський бренд, я гуглила, ось, покажу вам ближче. І подивіться, яка тут така застібка. Це все залишилося, це все вдалося відновити в ательє, тільки підклад я міняла. Ще тоді не був супермодним фісташковий відтінок, але зараз я ще й в тренді буду з цим жакетом. Подивіться, які тут красиві гудзики. Вони, правда, ну, розкішно виглядають. Подивіться на цю розкіш. Дуже красиво. Знаєте, що головне? Головне те, що цей жакет ідеально пасує моєму типу фігури. В мене об'ємні стегна, а тут об'ємні плечі, і це якраз те, що треба для того, аби моя фігура виглядала пропорційною, і просто він ідеальний. Я в захваті від нього, ношу його з превеликим задоволенням і покажу, як я його стилізувала. Наступна знахідка, а вже ж також буде жакет, і це буде жакет цього ж бренду. Знаєте, що я закохалась? В цей неймовірно красивий відтінок а, вершкового масла. Не повірите, але перш ніж я купила цей жакет, я думала, що я хочу такий собі жакет або піджак з чоловічого плеча. І я дивилася на деякі е, піджаки українських брендів, і вже були у мене думки, що я все одно куплю, тому що мені дуже цей колір подобається. І тут я знайшла його, і обійшовся він мені щось близько ста шістдесяти гривень, ну взагалі, знаєте, копійки. На відміну від попереднього жакету, цей жакет подовжений. А, ось так він виглядає. А, ну, його треба доповнювати ще аксесуарами. Я показую вам, як я його стилізувала, і це просто, ну, вау, вау, вау покупка. Наступна річ також жакет. Але цей жакет з коротким рукавом. Погоджуюсь, що це не зовсім раціональна функціональна покупка, тому що все ж таки він щільний. Я підозрюю, що тут в складі є льон, тому що він такий достатньо тонесенький, але він не на будь-яку погоду, тому що все ж таки це жакет. Але мені, знову ж таки, дуже сподобалось те, що він ам, Приталений, дуже красивий. Звичайно, коли ти носиш такі речі, то треба тримати в образі баланс і поєднувати ці речі з чимось сучасним, актуальним, щоб не додати собі зайвого віку. Я зараз покажу вам, як він виглядає на мені, і спробую показати, як я його і з чим я його стилізувала. Я носила його як на голе тіло, так і на якусь май... під якусь майку. Мені також в цьому жакеті дуже подобається те, що тут об'ємні плечі, і він дуже красиво підкреслює талію. Ось, тому це прям вау-вау знахідка. Він коштував взагалі п'ятдесят гривень, здається. Наступний красунчик, ось в такий принт. Тут е, оксамитовий лацкан, дуже красивий, він в ідеальному стані. Цей жакет я придбала в Хумані, я побачила його під час шопінг-супроводу з клієнткою. До речі, я проводжу шопінг-супроводи офлайн з походами в секонд по різним містам України. Це все можна домовитись індивідуально, написавши мені в Дірект. Ну а загалом це Полтава і Київ. Так от, я була з клієнткою на шопінгу в Києві, ми були в Хумані, ми купили їй речі, я задивилась на цей жакет, потім я за ним повернулась. Він в ідеальному стані. Він ось такий принт, тут оксамитовий лацкан, тут дуже красивий гудзик, зараз вам покажу ближче, подивіться, який же він красивий. Дуже красивий. Він також такий досить щільненький, його можна носити і як таке легеньке пальто. Дуже красивий, повторюсь, не знаю, скільки разів я це сказала. Зараз покажу вам, як виглядає на мені. Можливо, знайду якісь образи з ним. Для мене, знаєте, цей піджак віє такою дорогою жінкою з дев'яностих. Прям вау! Наступна знахідка – це буде ось така джинсова сорочка. Я її придбала в чоловічому відділі. Я гуглила цей бренд. Це ніби також якийсь вінтаж. Зараз ближче покажу вам, що це за бренд. Я її придбала, тому що мені потрібна була джинсова сорочка, вона дуже якісна, така дуже, знаєте, цупка. Е, мені подобається її довжина, подобається, як вона на мені виглядає, тому, власне, я її і придбала. Остання знахідка на сьогодні.
Це ось такий вельветовий чоловічий піджак. Я його придбала ще в червні минулого року, я розуміла, що вони будуть супер актуальними, і я не прогадала. Мені дуже подобається, як замша, як вельвет виглядають в образах. Показую, як я цей піджак стилізувала. І, ви знаєте, це виявилась дуже, дуже така вдала покупка, тому що це така трендова річ. Пройде час, і її актуальність трішечки спаде, і я не бачила сенсу інвестувати в якийсь більш дорогий, наприклад, той самий замшевий піджак. Зараз покажу, як він виглядає на мені. Він такий досить об'ємний, але мені дуже подобається, який мікс фактур створюється в образах за допомогою такої ребристої фактури вельвета. Дуже красиво виходить насправді. Всі ці речі я обожнюю, я ношу їх з великим задоволенням. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам найбільше сподобалось з моїх знахідок. Буду рада бачити вас в моєму інстаграмі. Також, якщо раптом ви хочете пошопитися, хочете придбати якісь позиції в секонді, тому що є насправді позиції, які навіть краще купувати в секонді, тому що такої якості речі в мас-маркеті знайти дуже складно. І ну, мас-маркет, ви самі розумієте, ці всі речі, вони є в усіх, вони повторюються. Коли ми купуємо щось в секонді, це реально така унікальна буде ваша знахідка. Тому, якщо б ви хотіли сходити на шопінг зі стилістом, в секонд-хенд в тому числі, пишіть мені в інстаграм, про все домовимось. Ми можемо з вами це зробити в містах України, а також я знаю, що в Варшаві класні секонди, тому що в Варшаві в мене також був досвід шопінгу в міжнародних брендах і в секонд-хендах. Що ж, дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па!